Це щось неймовірне. Вперше в своєму житті я на великому футболі. Це щось неймовірно. Стадіон імені Хосе Альварадо у Португалії. Це щось неймовірно. Країна великого футболу, країна знаменитих футболістів. Я на великому футболі. І так, стадіон Хосе Альварадо вміщає 50 тисяч вболівальників. Ой, це щось неймовірне, капець. І так, вау, вау, вау! Привіт всім із сонячної Португалії, привіт всім із Лісабону. Сьогодні тут свято спорту, сьогодні тут свято великого футболу. Сьогодні на стадіоні в Лісабоні імені Хосе Альварадоса свято спорту. Сьогодні починається Ліга чемпіонів, і сьогодні тут зустрічаються дві знамениті футбольні клуби. Це Лісабонський Спортінг і французький Ліль. Перший раз на такому заході, вперше. Вперше це бачу. Я думаю, сьогодні емоції просто переповнюють. Сьогодні буде драйв, сьогодні буде весело, сьогодні буде спекотно і сьогодні буде дуже круто. Всім привіт із сонячної Португалії, славного міста Лісабон. Вау!
Com os braços no ar!
Вау! Вау! Спортінг! До речі, забула сказати ще одну важну річ. Знаменитий футболіст, знаменитий на весь світ Кріштіану Роналду починав свою кар'єру тут. Він, до речі, сам із Португалії, народився на острові Мадейра, але приїхав сюди в Лісабон і починав свою спортивну кар'єру в клубі «Спортінг». Клас!
Спортінг! Спортінг!
І так, закінчився чудовий матч, чудова боротьба двох неймовірно крутецьких спортивних футбольних клубів. З прекрасним рахунком 2-0 виграв клуб Спортінг, Португалія, Лісабон. Це було щось неймовірне, це було щось драйвове. Тут просто треба бути, відчувати цю атмосферу. І оцей весь стадіон просто порвав. Ну, я не знаю, у мене не вистачає слів. Це щось було неймовірно, це було круто. Тут треба бути, приїхати в Португалію, в місто Лісабон і відвідати хоча б один матч відомих футбольних клубів. Вау, Спортінг супер! Це було щось. Не хочеться звідси уходить, правда, не хочеться. Така атмосфера, вона заряджає, надає такої позитивної енергетики. До речі, ще раз нагадаю, перемогу в сьогоднішньому матчі отримав футбольний клуб «Спортінг», Португалія, місто Лісабон. В цьому клубі, до речі, починав свою кар'єру відомий, популярний, самий-самий найвідомий на весь світ футболіст Кріштіану Роналду. До речі, він тут народився в Португалії, і якщо бути точним, місце народження – це острів Мадейра. А починав свою футбольну кар'єру, до речі, тут, в Лісабоні, в цьому спортивному клубі «Спортінг».